Капуста дуже корисний і, що дуже важливо, абсолютно недорогий продукт, тому я готую з нею практично кожен день. Для цього рецепту знадобиться качан молодої капусти. Капусту нарізаємо на однакові шматочки. З невеликого качана молодої капусти у нас вийде 6-8 скибочок. Я застилаю пергаментним папером і викладаю скибочки капусти на деко на невеликій відстані один від одного. Зверху на капусту викладаю невеликі тонкі шматочки вершкового масла. Можна замінити на рослинну олію, але з вершковим маслом смак цієї страви мені подобається набагато більше. Тепер посипаємо спеціями. Трохи солі, чорного меленого перцю та солодкої меленої паприки. Зверху я ще додаю суміш сухих ароматних трав. Духовку розігріваємо до 200 градусів і будемо запікати капусту 20-25 хвилин. Час приблизний, оскільки духовки у всіх різні. Раджу перевіряти стан капусти через 15 хвилин і вже вирішувати, чи потрібно залишати її ще на якийсь час, чи перевертати. Краєчки листя можуть почорніти, це нормально. Орієнтуйтесь на запах, він має бути приємним, не повинно бути запаху диму. Ось і все, смачна капуста готова. Така страва готується неймовірно швидко та має цікавий смак. Приправлена з олією та спеціями, капуста має оригінальний смак. Можна подавати як самостійну страву і як гарнір до м'яса, наприклад, або риби. Дуже смачно, швидко та корисно. Рекомендую! А зараз приготуємо салат, який завжди готую в сезон молодої капусти. Впевнена, що багато хто з вас його вже полюбив. Нарізаю капусту тонкою соломкою та складаю в миску. Тепер беремо помідорки, в мене сорта чері, але можна взяти будь-які, які у вас зараз є, і нарізаємо. Відправляємо у ємність до капусти. Для цього салату нам знадобляться яйця, зварені вкруту. Я попередньо їх вже відварила і зараз розрізаю навпіл. Жовток поки відправляю в окрему ємність, він нам знадобиться трохи пізніше, для дуже смачної заправки та прикраси. А білок нарізатимемо на невеликі кубики. Ось так, не дуже дрібно, але й не крупно. Відправляю білок у миску із салатом. Додаю сюди 2 столові ложки консервованої кукурудзи і нам знадобиться ще один інгредієнт – твердий сир. Натираю його на велику терку. І наш салат практично готовий. Залишилося тільки приготувати приголомшливу заправку. Жовтки, які ми на початку відклали, розтираємо в дрібну крихту віделкою або ложкою. Повинна вийти ось така крихта, без великих шматочків. Одну чайну ложку перекладаємо в окрему ємність для прикраси. Додаємо сюди 2 столові ложки сметани 20% жирності, 2 чайні ложки гірчиці і добре все перемішуємо до однорідної консистенції. Гірчицю можете брати абсолютно будь-яку, все залежить від смакових ваших уподобань. Соус для заправки готовий.
Перед заправкою в салат додаємо спеції та сіль за смаком. Відправляємо соус в миску і добре перемішуємо. Чому я рекомендую додавати сіль перед подачею? Так капуста не виділятиме сік, і салат у нас вийде не рідкий і дуже свіжий, а не трохи полежавшим. Викладаємо тепер на тарілку, зверху прикрашаємо крихтою жовтка, що залишився, і пробуємо. Салатик виходить дуже смачний, незвичайний та свіжий. З'їдається за пару хвилин та у великих кількостях. Всі інгредієнти та пропорції для зручності я напишу під відео в описі. Дякую, що дивилися і були зі мною. Ставте лайчик та не забудьте підписатися і натискайте обов'язково на дзвіночок. Всім смачного та вже скоро побачимось. Па-па!